Всім привіт фанам Імперії Пазлів! І сьогодні у нас огляд та тест-драйв нових горгулій, яких ви можете спробувати зловити на святковому призиві в честь день народження гри. Так, на це свято було додано в рекомендації два нових героя із сім'ї Горгулій. Цих героїв можливо зловити зараз або ж чекати на сам квест, який, на мою думку, повториться у ближній час. В цілому, всі горгулі досить цікаві герої, які відрізняються від інших героїв своєю сім'єю та суперпасивкою камнешкірою. Але нові горгулі отримали змінену пасивку. Так, вона дуже схожа, але захищає не від шкоди, а від зрізу мани, що в багатьох випадках буде дуже сильно виручати проти певних героїв і заважати нашому супернику контролювати ману наших героїв. Отже, маємо два нових героя. Гортен. Топовий герой підтримки, відноситься до стихії природи і має досить потужну навичку. Середнім набором мани зменшує здоров'я всім ворогам на 700 одиниць. І цей ефект сильніший, якщо у ворога висить овер ХП. Після цього вся ваша команда отримає баф у вигляді контратаки, але не звичайно, а з можливістю лікуватися на 50% від отриманої шкоди під час бафу. Тобто, любий герой, який ударить в контратаку, отримає собі шкоду і 50% від нанесеної шкоди полікує того героя, в якого він бив. Ну і наші герої отримують повне ігнорування до недугів, які можуть якось впливати на лікування. Супергерой, який доповнить абсолютно любу формацію і може грати на любому режимі, ну виключення еквалайзер, так як там свої закони. Завдяки цьому герою ваша команда атаки буде просто виносити все і всіх. Супер поєднання контратаки, лікування та ще й зрізу ХП. Герой однозначно вартий прокачки на повний максимум, і він буде рулити як в захисті, так і в атаці. З Гартеном розібрались, дуже крутий, а тепер настав час познайомитись з Пофітом. І ось він, нова імба. Так, я кажу це, бо так воно і є. Швидкий набір мани, нереальний демаг і універсальний зробили з цього героя машину для знищення ворогів. У грі вже багато імбових героїв, які можуть болісно бити, зрізати атаку чи броню і робити ще щось. Но цей герой отримав просто крутейший набір навиків. І перше, на що потрібно звернути увагу, це те, що перед уроном він зрізає броню на 30%, а потім проносить нереальну шкоду у вигляді 390% по трьом цілям. Це дуже болісно, враховуючи те, що цей урон проходить по зрізу, а не навпаки, спочатку урон, а потім зріз. По-друге, суперник отримує ефект на зміну броні, і любе втручання відразу нанесе шкоду. Тобто, зняття лікарем, перебаф на плюс захист або ж ще один зріз і так далі приведе за собою отримання додаткової шкоди. На фул прокачці це буде коливатися від 871 одиниці до 1100, в залежності від того, як ви прокачаєте героя і які будете використовувати на цьому герої загони. Цей герой – це мега універсальний демагер, який буде грати абсолютно на любому режимі і на любій позиції.
Його можна використовувати абсолютно скрізь. Єдині його суперники – це таунти, герої, які можуть ухилятися, та мультяхи зі своєю дурнуватою пасивкою. Я вже уявляю, як цей герой буде знищувати все живе на еквалайзері і не тільки. І так, як я казав на початку відео, що в нас буде тест-драйв, давайте подивимось на нього на полі битви. І так, для тесту героїв нам необхідно мати героїв, які можуть зрізати броню або впливати якось на неї. Для цього я вирішив взяти Кирила. Так, звісно, хотілося б до Пофіта взяти якогось швидкого бронеріза, але, на жаль, в мене таких немає. Сюди зарулять такі герої, наприклад, Морель. Дуже круто будуть разом співпрацювати і так далі. Отже, взяли ми середнього Кирила. Також в іншому кольорі я вирішив використовувати Віктора, тому що він має дуже швидкий набір мани і теж може впливати на броню. Ну і Бастет сюди взяли за рахунок ухиляння і її пасивки, яка теж може прокнути і зрізати броню супернику. Поїхали, перший бій. Головна наша задача – це зарядити героя. На нормальних загонах він заряджається за 7 камінчиків. Головне знайти їх на полі, і тоді можна нормально його реалізувати. Так, давайте зараз тут ходи поробимо. Поки що синенький, я бачу, приходить потрошки. І, скоріш за все, ми навіть зможемо протестити цього героя і побачити, що він може і яку шкоду буде проносити. Так, ще б хотілося б, звісно, ще трошки каміння знайти. Давайте зараз ось такий хід зробимо. Так, супер. Бачу дві синіх трійки. Дасть змогу нам дозарядити наших героїв. Супер. Що, друзі, тепер я показую, як це все між собою взаємодіє. Для початку проходимось це все пофітом. Отже, наносимо просто нереальну шкоду від 900 до 1200 одиниць. Суперники отримують дебаф, який, якщо зараз щось з ним коїться, або він знімається, або, наприклад, зрізаємо броню ще раз, суперник отримує 949 одиниць. Як це працює? Просто беремо Кирюху, ультуємо і дивимося на шкоду. Все. Кирюха, герой, який не наносить шкоди, просто додатково дозрізає броню і суперник отримує шкоди. Ось так він взаємодіє разом з пофітом. І всі герої, які можуть впливати на броню, будуть робити те саме. Так, тут впорались, давайте наступний бій. Не буду я вибирати цілі, будемо бігти на всіх поспіль. Другий бій. Вперед. Єдине, кого ми боїмося, це, звісно, таунти, з якими треба боротися, тому що ми таунт не можемо обходити. Ну і героїв, які можуть накидувати ухиляння. З ними теж будуть важко, тому що пофіт може промахуватися, мазати, і це єдина Єдина наша проблема. В іншому питанні цей герой просто нереально крутий. Так, що в нас по зарядці? По зарядці поки що повна біда, не можу ніяк знайти синій камінчик. Ну нічого страшного. Ще час є зарядитися, будемо шукати каміння. Так, давайте зараз доб'ємо одного героя з правого фланга, супер чудово. Так, де синій камінчик? Він мені зараз дуже-дуже потрібний. Так, ну басит, звісно, будемо активувати. Так, червоне каміння сюди. Вже стільки ходів зробили, а синім камінчик він, ну, немає, не приходить. Все як на війні. Працює так само. Хоче затестити героя, не буде тобі ніякого камінчика. Ну, нічого страшного. Зараз якось знайдемо. Так, вже винесли цілий фланг, а до зарядки все немає. Так, нарешті бачу якийсь там вихід на синій камінчик. Головне, щоб наші герої дожили до цього часу. Так, давайте зараз активуємо Бастет. Трійку синіх у пустоту, є дозарядка, і будемо надіятися, що зараз все вийде. Єдине погано, убили Кірюху, тому реалізація буде не дуже. Ну ок, давайте хоча б пройдемося і проб'ємо цього суперника. Урон просто шалений. По 1000 в лице. По трьом ворогам. Також, як ви бачите, ми отримуємо, ми і рядом стоячі герої біля пофіта, отримуємо нову камнешкіру, яка захищає нас від зрізу. Від зрізу мани. І в деяких випадках це дуже-дуже буде круто виручати. Треба, звісно, знайти якогось суперника, на якому це можна буде потестити, але я думаю, на якихось стрімчиках нам в будь-якому випадку це вдасться побачити. Бо окремо шукати, надіятись на те, що зараз буде зріз саме цьому герою, ну дуже-дуже важко. Третій бій. Зараз ходимо на ось такий захист, там, де є в нас таун, з яким проблема цього героя. Не подивимося, як він буде, як він впорається. Якщо буде зарядка героя, то проблем ніяких не буде. Головне перечекати, поки злетить альфа-таунт, ну і потім, звісно, це все пронести. Так, давайте ось сюди. Зараз, звісно, трошки комбо полетить, нічого страшного. Так, таунт у нас впав. Ми проходимось, звісно, по героям. Давайте. Для початку, давайте, може, зріжемо їм стихійну броню. Є. Тепер спрацює пофіт. Мінус 2 героя. Просто нереально шкода проносить. Просто нереально.
Так, звісно, є герої, які можуть йому там протистояти, це мультяшки, плюс оці герої, які мають пасивку від зрізу. Тут, на жаль, пофіт з ними нічого не може зробити, окрім того, як нанести просто шкоду. Але в будь-якому випадку по 1000 це дуже-дуже багато. Плюс, як я кажу, він ще не повністю прокачаний, і на фул прокачці це буде набагато больніше і відчутніше. Ну і останній бій, давайте сходимо проти ось такого захисту. Там, де є Бастет, яка дає ухиляння. Ми побачимо, побачимо. Так, що тут у нас по камінчику? Поки що нічого. Не... Так, супер, чудово. Все, є дозарядка. Зараз отримаємо шкоду трошки. Головне пережити. Ну і давайте будемо знищувати лівий фланг. Проходимось пофітом. До речі, подивимось, скільки він шкоди нанесе під зрізом. По 600. Так, небагацько, але ж хоч якась шкода та й проноситься. Так, тепер ультуємо іншим героям, який теж може впливати на захист. Отримуємо по 949. Супер чудово. Ну і добиваємо. Ось так, друзі, потестили даного героя. Звісно, своє враження, свої думки з приводу цих нових горгулів пишіть у коментах. Дякую всім за перегляд. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайкосики, ну і, звісно, писати коменти. Всім бажаю успіху, гарного настрою і побачимось у next відео.